Доброго ранку, мої любі дітки!
Давайте продовжимо речення. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься. Так, мої любі друзі, Україна. Моя батьківщина – це край неозорий, мамина пісня і стежка до школи, ласкаве проміння, що кидає сонце, калина квітуча якраз під віконцем, ліси і поля, річки і моря. Це все Україна квітуча моя. Тут батько і мати мене колихали, і кращого краю я в світі не знаю. Батьківщина – це земля не лише ваших батьків, а й дідів і прадідів. Батьківщина – це край, де завжди дзвенить наша рідна мова і материнська пісня. Україна – це безкраї лани пшениці, квітучі поля, вишневі сади. Це гори Карпат і гори Криму, це широкий Дніпро та Славутич. Україна – це той край, де ви живете і зростаєте. Україна славиться пшеницею та хлібом. В Україні є Чорне і Азовські моря, багато річок. Україна мирна країна і хоче жити в злагоді з усіма. Людина без батьківщини ще пташка.